Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Е, десь я випала на два дні. Да, в неділю було останнє відео. Е, зараз у нас середа. Два дні були у мене такі гіпернасичені. Вот. І я трошки випала, в общем, не було у мене часу, щоб щось записувати. Зараз я йду на роботу. О, проходжу мимо парка, і у нас в парку е, все ще проходить ярмарка. Зранку ще все зачинено, але я думаю, десь о дев'ятій е, буде вже відчинено. І люди почнуть торгувати, а туристи купувати. Я зараз іду на роботу і буду проходити мимо жабки. Куплю собі каву і маю для вас два слова. <laughs> Зараз дойдемо, і я розповім вам щось. В общем, що я хотіла сказати? Я хотіла подякувати всім моїм підписникам, всім людям, які мене підтримують. Особливо, ну не особливо, а в тому числі, ну в даній ситуації особливо полякам, які мене підтримують, які хвилюються за мене, да? Які мені допомагають. Ви навіть не уявляєте, яку ви мені даєте підтримку. Е, от, здавалося б, да, там людина написала просто коментар, а в моєму житті е, це зіграло дуже велику, е, дуже велику роль. І цей коментар е, був для мене просто е, ну, якби дуже важливий. От. Тому я дуже вдячна своїм друзям-полякам, які мене дивляться. Колись, можливо, я вам розповім, в чому, в чому полягала ваша підтримка і як вона на мене подіяла. Але повірте мені, кожен з вас, ви просто нереально мене підтримуєте. І знаєте, я, я не пожалкувала ні разу, що я створила цей канал. Е, він для мене є настільки опорою, що іноді, ну, я не знаю, як би було, якби його не було. Тому е, дякую мамі моїй, дякую е, взагалі, я не знаю, тим обставинам, які склалися. І я створила цей канал. Е, дякую Ютубу, що він рекомендував мій канал е, на аудиторію.
на польську аудиторію, що зараз у мене є друзі-поляки. Е, тож я, <laughs> тож я в цій країні не одна, а маю підтримку, тож дякую вам велике. Всім бажаю гарного, чудового дня, е, не сумуйте і сьогодні будемо з вами разом, можливо, в мене буде трошки більше часу, а, а якщо ні, то тоді вийду просто в кінці дня в робочого свого. Тому що в мене сьогодні п'ять клієнток, якщо я не помиляюся, тож буде забитий робочий день, ну нічого, щось там знайдемо, якийсь, якусь перерву знайдемо і будемо, буду включатися, щоб розповідати вам, як мої справи. І, кстати, одним із дуже частих питань на моєму каналі, так як я з України і проживаю в Польщі, є питання, як поляки ставляться до українців, чи є якесь там ставлення інше, погане, чи ще щось. Я вам хочу сказати так. За два роки життя в Польщі я до себе не зустріла ні разу негативу зі сторони поляків. Мені не зустрічалися погані поляки. А українці, на жаль, які проживають в Польщі, не добрі. Мені зустрічалися і не раз. Тому, не знаю, я зробите висновки самі. Ні, понятне діло, що є дуже багато українців добрих. І це основна частина. Але зустрічалися на моєму шляху декілька таких особ українських, які е, не, не дуже добрих, скажімо так. О. А ще я дуже багато зустрічала в Польщі людей, українців, які в своєму житті ніколи нічого не добилися, ніколи не працювали і не досягали ніяких цілей самостійно, приїхали в Польщу і ра- працювали, працювали в наймі, а потім стали різко, знаєте, такими бізнесменами, е, всезнаючими. І вони просто зараз е, не можуть, не, не чують під собою землі. Вони думають, що прям, е, я не знаю, знаєте, як ото кажуть, із грязі в князі. Оце точно про таких людей. І таких людей е, в Польщі дуже багато, українців. Тобто вони, е, вони не можуть своїми поступками нічого доказати. Вони е, ну, просто от щось там пижаться, пижаться, це все смішно виглядає, а, но вони уверенно думають, що вони прям е, зараз, е, я не знаю, щось там значать, якийсь там статус имеють в Польщі. А на самому деле е, абсолютно нічого не значить, нічого не добилися самостійно. І, ну, таке, знаєте, то дивишся на це і трохи смішно. Таких людей теж зустрічала в Польщі. Не можу не у-, не уточнити, що, звісно, що це, що я розповідала, і, ну, таку свою думку, да, про те, Ну, про те, які люди мені зустрічаються. Це, звісно, не про тих людей, які дивляться мене в Ютубі. Це не про вас, мої дорогенькі. Ви в мене самі найкращі. І, звісно, що ви мене дивитеся, значить, значить, ви мене любите. От, це про, ну, про тих людей, які просто мені зустрічалися по життю, не в Ютубі, абсолютно. Так що, якщо ви мене дивитесь, знайте, що це не про вас. Ну, а я вже йду з роботи. Останні дні у нас дуже-дуже спекотно. Ну, як дуже-дуже. Все відносно Закопаного. Ну, тридцять градусів це точно, може навіть і більше. Душно, вітерку немає. Ну, в общем, жара-жара. Е, завтра теж іду до праці. Практично повен робочий день. Думаю, що, звісно, включуся зранку, привітаюся. Ну і, можливо, ввечері теж вийду. Зараз піднімаюся, блін, тут по вуличці. І якось мені важкувато підніматися. Робота така, що постійно сижу, і все, що зв'язано з ходьбою, для мене тяжко. Дивлюся, зараз по Закопаному дуже багато людей. Довгий вікенд, чи якось так це називається. Ну, бо завтра свято. І завтра четвер, п'ятниця, мабуть, беруть урлоп, субота, неділя, і всі їдуть відпочивати в Закопане. Тому, фу, фу. Тому людей в Закопаному зараз дуже багато. Прямо тьма. Я думаю, на Крупувки краще навіть не сунутися. А мені треба зайти в аптеку, я вже забула. Зайду. До сих пор ми мамі делаем перев'язки, і я це заходила, купляла самі класні, е, самі класні такі пластирі для перев'язок. Вони, ну, от самі комфортні. Ми, звісно, про них узнали вже в кінці, практично, коли вже практично зажили всі її ранки. два вісімдесят коштує один такий е, пластир. Скільки він? сім на десять сантиметрів, по-моєму. Це саме ті, які, знаєте, коли дуже часто користуєшся такими пластирями, то е, шкура стає, шкура, чи як це сказати, шкура стає така подразнена, і ці пластирі, вони не визивають такого сильного подразнення, і тому з ними набагато краще. Ну, ми про них дізналися вже в кінці, я ж кажу, що у мами вже дві, два шва зажило, остався один. Вже два місяці пройшло після операції, а воно ніяк не позаживає. Ну, вже, вже ми на фінішній прямій, скажімо так. В парку Праздник. Чую, що на сцені грають, танцюють, мабуть, музики. Так що весело людям. Ні, я сьогодні в парк не йду, дуже жарко. Зараз іду додому, голодна. Поїм. Мама казала, що вийдуть вечором. Теж вона там купляла собі якісь е, таблетки по рецепту і не було всіх упакувань, вона заказувала, то говорила, що сьогодні будуть виходити. Та за тими таблетками, які заказували, замовляли. В общем, отакі у мене справи сьогодні. Такий у мене сьогодні день. Напевно, буду вже закруглятися. А завтра, думаю, що вийду. Пройдемо, пропустимо машину. Про- Пройдемо, постоїмо, пропустимо машину. Е, все, дякую всім велике за увагу. Дякую, що ви мене дивитеся, що ви коментуєте. Всім бажаю чудових вихідних і до завтра.